Добрий день моїм юним художникам. Ми продовжуємо вивчати історію мистецтва і, звичайно, ми звертаємо увагу на найвідоміших художників світу. І сьогодні я хочу поговорити з вами про П'єра Огюста Ренуара. Взагалі, П'єр Огюст Ренуар народився на півдні Франції в Ліможі двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сорок першого року в багатодітній родині. З юних років у хлопчика проявлялися здібності до живопису. Ренуар в тисяча вісімсот шістдесят другому році успішно складає іспити і вступає до школи мистецтв. Тут він познайомився з іншими художниками Пісаро, Мане е- і іншими. Вони були захоплені імпресіонізмом. Однак саме Ренуар був першим художником, який зробив капітал і велику славу на картинах, створених саме в цьому стилі. Він був простим фанатиком своєї справи, а навіть важко хворіючий П'єр не випускав з рук пензель. А Ренуар тільки один раз за своє життя зробив паузу в творчому житті. Це сталося в тисяча вісімсот сімдесятому році, коли його призвали в армію, адже вибухнула франко-пруська кампанія і необхідно було віддати борг батьківщині. Повернувшись з війни, художник з колишнім завзяттям приступив до роботи. Огюст Ренуар створював е, анонімне кооперативне товариство. У цей період у нього починається роман із моделлю Лізою Трео. А в середині тисяча вісімсот дев'яностих років починається новий етап в житті художника. Його кидає Ліза і виходить за, за, заміж за іншого, і поступово Ренуар втрачає інтерес до імпресіонізму і повертається до класики. Через деякий час він зустрів Аліну е, Шарега, е, свою майбутню дружину. Пара в тисяча вісімсот дев'яностому році обвінчалася, а їх першому синові на той момент було вже п'ять років. А нарешті Огюст знайшов щастя. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році здоров'я художника різко погіршилося внаслідок перелому руки. Він став страждати на ревматизм, який прикував його до інвалідного крісла. Але, тим не менш, малювати Ренуар не перестав. Взагалі, Ренуар був шостою дитиною з сіми дітей небагатого кравця. Він з дитинства заробляв гроші, вдень розфарбовував порцеляновий посуд, а ввечері ходив в художню школу. Художник намалював картину «Есмеральда, що танцює з кіскою», завдяки якій його прийняли в салон художників, але через незрозумілі причини він видалив своє творіння. Ренуар вважав, що за краще малювати моделей далеких від класичних ідеалів, і це були круглолиці, маловидні жінки з пишними формами, міцними руками і сильним торсом. Найчастіше моделями були няні, служниці та сільські дівчата.
У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році створив колекцію «Париж», в якій був зображений його другий син Жан. Кращим другом Ренуара був Анрі Матіс. Улюбленим кафе художника в Парижі був «Моторний кролик». Огюст Ренуар був постійним відвідувачем танцювальних вечорів в Мулен де ла Галет. Навіть на полотні він зобразив один із вечорів. Він дружив з Сезанном і Пісаро, був знайомим з Клодом Моне та іншими відомими художниками. Сім років він був прикутий до інвалідного кресла, але малювати Ренуар так і не перестає. Ренуар подорожував по Європі і зустрічався з багатьма людьми і бачив багато місць. Він шукав інших художників, таких як Веласкес, Рафаель. Ренуар також зустрів і написав портрет композитора Вагнера. На прохання королеви Вікторії Ренуар пожертвував кілька своїх творів королеві як знак його відданості короні. Взагалі Ренуар написав кілька тисяч картин за все життя. Протягом сіми років музою Ренуара була Ліза Дрео. Вони познайомилися, коли дівчині було вісімнадцять років, а художнику двадцять чотири. Він зобразив її на картинах «Ліза з парасолькою» та «Літо», «Дама в човні», «Жінка з папугою», «Одалістка» та інші, близько, всього близько двадцяти робіт. Ініціатором їх розриву стала Ліза після того, як П'єр Огюст відмовився з нею одружуватись, навіть після того, як був прийнятий у будинку її батьків як зять. Все літо тисяча вісімсот сімдесят шостого року Ренуар працював над картиною «Бал в Мулен де Галет». Наслідуючи свою звичку, він зобразив на полотні не професійних натурників, а своїх друзів та знайомих. У лівій частині картини зображена танцююча дівчина. У цьому образі художник увінчив свою юну музу, шістнадцятирічну швачку Маргариту Легнар, яку він називав як малятко Марго. Художник познайомився з нею у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Марго стала його коханою та музою на чотири роки, і його не бентежило те, що знайомі характеризували її як розв'язане вуличне дівчисько, яке водило знайомство з підозрілими особами. Йому подобалась її жвава вдача і нестримна веселість. Вона позувала для таких картин, як «Гойдалка», «Дівчина в човні», «Після концерту», «Чашка шоколаду». А в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році вона померла від віспи. Для Ренуара це стало великим потрясінням.